Історії під настрій із серії "Мамини уроки". Відрізана хлібна скибка. Вийшла Тоня заміж по маминому благословінню та поїхала з чоловіком до іншого міста. А коли була вихідна, частенько приїжджала, щоб допомогти мамі на городі, в садочку, в хаті побілити або хату підвести. Приїде зранку електричкою, все переробить та тією ж електричкою ввечері назад додому. Одного разу посварились вони з чоловіком. А Тоня зранку збиралась поїхати провідати маму. А після сварки вирішила: поїду та залишусь там. Приїхала, як завжди, допомагала, але, як завжди, не поспішала. Мама це бачить та й питає: "Доню, диви, щоб на електричку не запізнилась". А Тоня: "Та я, мама, залишусь у вас. Не хочу я з ним жити". Мама уважно подивилась: "А йди-но, доню, до столу". Тоді поклала на стіл цілу буханку хліба, взяла ніж та відрізала скибку. "А тепер, доню, притули її". А доня: "Так як же її притулити, якщо вона вже відрізана?" Отак, доню, і ти, відрізана від батьківського дому. Тепер разом з чоловіком створюйте, випікайте свою хлібину, будуйте свою сім'ю. Благословіння дала я, а сім'ї творить Бог. Їдь, доню, все буде добре. І поїхала Тоня додому. Помирились вони з чоловіком. Мама правду казала. Дітей народили, хату будували, колодязь копали, садочок садовили, жили сім'єю, яку створив Бог.